Привіт! Я вирішила розібрати свої запаси пряжі, трохи їх скоротити, або не трохи, тому що зараз я в'яжу вже на порядок рідше, ніж зазвичай, ніж раніше, тому що весь мій час загалом займає моя основна діяльність. Тому, звісно, в мене лишилось багато пряжі, яку я, скоріш за все, у ближайший час не буду використовувати і взагалі не знаю, коли я її зв'яжу, якщо я буду в'язати іграшки таким темпом, як зараз. Тому я вирішила розхламитись і хочу спробувати зв'язати кардиган з YarnArt Jeans. І, звісно, в мене лишилось багато різних кольорів, десь по декілька мотків, десь взагалі там трошечки якогось кольору, який я теж хочу використати. І, звісно, я не можу зробити кардиган з одного, двох, трьох кольорів, тому що в мене просто немає такого об'єму пряжі одного кольору. Тому саме ідеальний варіант, мені здається, це зробити кардиган з квадратів, як по-модному кажуть, в стилі печворк. Тому давай покажу тобі свої запаси пряжі і будемо експериментувати разом.
Я поки що відібрала ось цю пряжу. Тут її багато, просто в мене більше не влазить в цю корзинку. Потім я буду дивитися, якщо цього буде недостатньо, то я візьму ще якісь. У мене там є ще багато бежевого, щоб так розбавити цю палітру кольорів. Тут, в принципі, теж є ось всілякі бежеві. Оце, можливо, буде в мене на обв'язку, поки що подивлюсь, буду думати, хочу обв'язку якусь нейтральну зробити. І по цим моточкам можна помітити, що в мене з'явився класний агрегат.
Це ось така моталка. Дуже мене виручає, давно хотіла її замовити, але все якось відмовляла сама себе, що вона на один раз, вона тобі не буде потрібна. Але, в принципі, зараз прям дуже мені подобається і можна поділити моток, щоб дві нитки можна було в'язати. Класна штука, і я обрала саме такий колір. Ось так вона <laughs> працює, намотує моточки мені. І виходить ось такий результат, як ти бачиш ось тут. Тут я ще взяла такі, начебто, <laughs> імпровізовані бабінки, щоб воно не розмотувалось, тому що якщо я ось так мотаю, зараз покажу, ось воно все одно може розмотуватись з часом і не дуже так класно тримає. Тому ось так воно прям набагато цупкіше. Хоча, можливо, виглядає не так <laughs> класно, як в такому форматі, але дуже практично і досить непогано. Можна один на одного навіть ставити. Я хочу перемотати всі, які в мене лишаться, ось так, і покласти в бокс, щоб воно все було видно, чітко, я розуміла, які кольори в мене ще є. Тому цим ще треба зайнятися, як бачиш, тут в мене ще багато не перемотаного, але ось тут у мене ще є купа пряжі. Ось це Alize Cotton Gold, якщо не помиляюсь, ось ці три, чотири. Ось ці я взяла з собою теж перемотати, тому що в мене з собою тільки одна коробка тут, на цій квартирі.
І тут все ось в джинсу. Тут багато всього, ось можна ось так глянути, <laughs> що багато кольорів. Просто ось ці всі мені не підходять, мені здається, вони не мечаться до тих кольорів, які я обрала. І не хочеться робити прям такий дуже сильний мікс з різних кольорів, там, да, такий пьострий. Можливо, буде ще один кардиган, <laughs> я не знаю, подивимось, як вийде. Якщо мені сподобається, то зроблю ще один. Можна вже взяти якісь блакитні, у мене тут багато синіх блакитних, тут сірий є. Можна сірий взяти з синім, з блакитними ось такими, в мене тут ось багато. Тут ще можна взяти, наприклад, якийсь отакий ліловий. Коротше, <laughs> багатенько всього, і дійсно хочеться це вив'язати все. І ось в мене тут той бежевий, який я теж хочу, він такий молочний більше. Це 03. Я його колись купувала для тіла, щоб в'язати ляльок, але <laughs> до ляльок я так і не дійшла. І розумію, що в найближчий час не дійду, скоріш за все. Тому краще вив'яжу, лишу просто один якийсь, бачиш, в мене три. Один якийсь лишу, щоб був, а так багато мені не треба. Ось тут ще якийсь персиковий є, там рожевий. Коротше, їх багато, <laughs> роботи багато, будемо працювати. Коротше, я вирішила вже спробувати, не могла тягнути. Декілька вечорів я витратила <laughs> весь свій вільний час увечері, насправді. І ось такі два квадратики в мене вже є. Я роблю 15 на 15 сантиметрів. І ось в мене, до речі, тут ще такий процес. Я вже третій почала. Я взяла спиці. Не хотіла робити гачком, тому що він би важив набагато більше. Мені здається, спицями прям прикольно. І я дуже хотіла спробувати ось ці спиці. Це я купила в Аврорі, взагалі щось там за 12 гривень, декілька штук. Це китайські, це, мабуть, 7 по розміру. По-нашому це 4,5 мм. Я вирішила взяти ці, начебто непогано підходить. Мені здається, дуже класний такий виходить. Як показати, однією рукою мені незручно. Дуже непогано виходить, мені здається, можна ось тут навіть розгледіти. Дуже таке еластичне полотно. І цей колір прям мені дуже подобається, я хочу вже далі в'язати. Ось тут перемотала ці моточки, щоб мені було зручніше, бо це був один моток, я розбила його на два. І взагалі-то тут кругові спиці не потрібні, але в мене інших немає, тому <laughs> я роблю на кругових, але в принципі на звичайних таких, як вони називаються, не знаю, на рівних просто, то воно, напевно, буде навіть зручніше, але я викручуюсь як можу. Прям хотіла спробувати саме спицями щось зв'язати таке. Тому дороблю третій квадратик, в'яжу різні кольори, як бачиш, тому що не хочу нав'язувати одного там багато. Хоча я вирішила, що в мене одного кольору буде 3 штуки.
Я зробила заміри, порахувала, що мені треба 23 квадрати.
Це поки що приблизно, тому що я точно не знаю, як буде з довжиною. Можливо, я ще ряд квадратів внизу додам, щоб він трошки був такий довший. І я хочу одного кольору зробити десь 3 штуки. Звісно, це не ділиться <laughs> 23 рівно на 3. Це буде там 21, 7 кольорів виходить. Деякі, можливо, зроблю по одному взагалі квадратику, тому що в мене, в принципі, якихось певних кольорів є там дуже мало. І буде така, ну, нехай збірна солянка, але мені здається, буде прикольно, що не буде прям якогось конкретного pattern, що якісь там певні кольори по конкретній схемі якісь розташовані, і це можна якось прогледіти на самому кардигані. У мене пішло 21 грам на один квадратик. Я робила 15 на 15 см, як я тобі вже сказала. Набирала я 32 петельки, але я в'яжу у дві нитки. Саме тому я і перемотувала ось цей темно-зелений, тому що мені треба в дві нитки в'язати, щоб він не був дуже такий мілкий, цей малюнок. Так, 32 петлі я набирала, і я в'яжу 47 рядків. Але перед цим я виміряла, скільки в мене по щільності в'язання взагалі виходить. Тобто я зв'язала буквально там 10 петельок набрала і зв'язала декілька рядів, подивилась, як в мене вийде, скільки мені треба, щоб зв'язати саме 15 сантиметрів. Було багато спроб, тому що я постійно промахувалась, в мене не дуже багато досвіду саме у в'язанні спицями, але все одно з часом я вирішила, що 32 нормально <laughs> мені підійшло, і я почала в'язати. Ось цей був перший. Можливо, десь я там затягнула, тому що я звикла в'язати іграшки, і мені здається, ну, не можу я так прям сильно-сильно розхлабано, якось вільно так в'язати. Але я стараюсь. <laughs> Третій квадратик, уже ось цей, який в мене темно-зелений, він вже виходить, мені здається, більш еластичніше, і сподіваюсь, що до останнього квадратику в мене не буде дуже якось розхлабано, буду тримати себе в руках, щоб вони були всі якісь однакові більш-менш. Тому ось такі в мене розміри, начебто все сказала. Я ще в описі напишу все, продублюю обов'язково, щоб в тебе все було, якщо тобі треба така інформація. Привіт! Вгадай, скільки пройшло часу з тих пір, як я знімала останній кусочок. Напиши в коментарях. Правильна відповідь – місяць. Так, насправді останній кусочок я знімала 17 серпня. Сьогодні на календарі 13 вересня. Як ти розумієш, в'яжу я не дуже швидко, але насправді за цей час багато всього у мене <laughs> відбулося. І в Київ з'їздила, і в Одесу, і роботи багатько було. І, звісно ж, я не в'язала весь цей час так прям інтенсивно, як би я хотіла, не кожен вечір. Але все одно по одному квадратику хоча б за день у мене виходило. Іноді прям дуже класно було, я в'язала по два, по три квадратики.
Але загалом через місяць, в принципі, в мене вже все готово. Єдине, що я зрозуміла в процесі, те, що на кругових спицях дуже дивно в'язати квадрати. Напевно, ніхто так не робить. Тому я вирішила перевірити долю і піти в Аврорку, подивитись, чи є там якісь ще пропозиції щодо спиць, тому що замовляти мені не дуже хотілося. А більше в нас, в принципі, немає особливо десь тут купити якісь такі штуки. І, о чудо, <laughs> я знайшла нормальні спиці, просто такі рівненькі, як вони називаються, я не в курсі. Я купила декілька пар різних розмірів, це в мене 4 мм, там ще було начебто 5,5 я взяла, і ще якісь. У мене були такі самі 6 мм вдома і начебто 3, але вони мені не підходили. 4 мені підійшли ідеально, я просто не розуміла насправді, які мені потрібні, я просто взяла і вирішила спробувати, тим паче 12 гривень, <laughs> гріх не взяти. І навіть можу сказати, що десь після 10-го квадратику, коли я вже наловчилась на цих спицях в'язати, в мене навіть виходило швидше і виходило начебто не так сильно стягнуто. Не знаю, чи буде відрізнятись по розміру в плані по ширині кожен квадратик, але я намагалась постійно в'язати рівно 15 см, щоб в мене було, постійно переміряла цим сантиметром. І начебто вони повинні бути всі як однакові, але <laughs> будемо дивитись вже у виробі. І в мене вийшов ось такий результат. Сподіваюсь, що видно, ось такі класні кольори, я їх посортувала вже тут по самим кольорам, відповідно. І в мене залишилась пряжа, яку я теж планувала використати. Це не проблема, в принципі, тому що лишилось в мене загалом там молочний ось такий лишився, який також мені буде потрібен колись в майбутньому, він такий дуже ходовий. Лишився в мене тільки ось такий колір, бачиш, вже перемотаний в мене є такий моточок. І є ще ось такий. Я думала, що буду в'язати в дві нитки, тому що я кожен квадрат дві нитки в'язала. І лишила його так, але так як він мені не знадобився, я його перемотаю в один, щоб було все гарненько. І думала його використати, тепер не знаю, куди його застосую. У мене лишився ще ось такий колір, але я планую його використати на обв'язку, тобто на резинки, там на цю штуку. Тут в мене, до речі, є ваги. Можна навіть виміряти, скільки вони важать. Ваги кажуть 64 грами. Сподіваюся, що мені цього вистачить, бо я, знову ж таки, взагалі не розумію, скільки пряжі на що йде, коли це такий в'язаний виріб. Але ось кольорова гама мені дуже подобається, будемо пробувати з тобою їх зшивати. Я хочу гачком спробувати їх поєднати, але спочатку треба їх гарненько розставити, так, щоб кольори біля один одного не стояли. Тому давай будемо цим займатися.
Вийшло в мене щось в такому форматі. Ось це буде передні полочки по три. Це буде рукав з двох сторін. Ось і це теж, а це буде спинка. І тепер я думаю, як мені ж краще його з'єднати. Просто зшити чи зробити це гачком. Я думаю, що гачком спробую. Треба підібрати ще нитку. <laughs> Напевно, це буде та бежева. Буду пробувати, і якщо ні, то на крайняк залишу варіант з пришиванням. Я вирішила, що все ж таки той бежевий не дуже мені сюди підходить. Я вирішила взяти молочний для обв'язки. Дивись, мені здається, прям так освіжає. Якщо тут буде ось така обв'язка, тут буде резинка, рукавчик. <laughs> Мені здається, так краще. І я ось вже зробила один такий, два квадратики ось з'єднала. Ось так. Мені здається, що непогано. Буду продовжувати.
Коротше, я черговий раз дуже сильно протупила і зробила не так, як треба. Мені треба було зробити його поширше. Я зробила ширше рукава, ніж саму ось цю частину основну. І тепер в мене незрозумілі якісь <laughs> здоровенні рукава і дуже такий обтягаючий мене кардіган. Тому треба було зробити навпаки. І тут я це зрозуміла, коли я вже його повністю зробила. Мені прийдеться все заново ось відпарювати, все, що я вже поєднувала, і додавати по боках більше і забирати в рукавах. Я думаю зробити ось так, просто зробити по половинці. Ось тут. Ось тут такий, ну я вже кольори буду підбирати потім. Рукав залишу просто з двох квадратів, думаю, буде в самий раз. Нарешті в мене щось наче вийшло, і я вже взялась за резинку. Вирішила одразу її ось так приєднувати. Я гачком роблю такі петельки, нанизую це все на кругові спиці, і потім собі просто в'яжу резинку один на один. І так це виглядає в кінцевому варіанті. Класно, що не треба нічого пришивати, а просто собі одразу на кардигані вив'язала це все і все готово.
Ну що, карді готовий. Він трошечки такий куценький, тому що я хочу ще ж зробити ВТО, провести. І загалом він дуже потім класно тягнеться. Взагалі ця пряжа тягнеться класно, я вже в'язала з неї там топи.
І воно прям повинно бути і понижче, і рукавчики повинні розтягнутись. Минулий кардиган, який я в'язала, в ньому дуже рукава <laughs> розтягнулись. Мені тепер треба якось резинку там зробити таку більш плотнішу, щоб трималось. <laughs> Тому що він такий типу кроп, але тут рукава мені дуже такі довгенькі, і я його через це не ношу. Тому тут я вирішила перестрахуватись, <laughs> як ти бачиш. І буду його прати, чекати, поки висохне, потім я його ще відпарю і покажу тобі кінечний результат.
Нарешті карді готовий. Мені дуже подобається результат. Позаду він більш такий яскравий вийшов, спереду якийсь такий осінній вайб більше, обв'язка дуже крута. Після ВТО він став більш такий м'якенький, рукава розтягнулись, що мені на руку. А гудзики я вирішила не робити. Дякую за перегляд, ділись в коментарях своїми враженнями і обов'язково підписуйся на мій канал.